Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І ми з вами розпочинаємо повторювати вивчений матеріал. І тема сьогоднішнього уроку – повторення вивчення і саме задачі. Сьогодні на уроці буду повторювати вивчений матеріал, а саме вдосконалювати роботу з задачами. Запишіть, будь ласка, дев'ятнадцяте травня, класна робота та пропишіть число сорок. Отже, пригадаємо, якщо нам потрібно з вами в задачі знайти суму, то ми повинні що робити? Додавати. Якщо нам потрібно дізнатися різницю, віднімати частку, поділити, добуток, помножити. Якщо зменшити у або в скільки разів, це поділити, збільшити у скільки разів помножити, зменшити на відняти, збільшити на додати, наскільки більше відняти, у скільки більше разів поділити. І ми з вами працювали з такими видами задач. Якщо на знаходження суми плюс, на знаходження невідомого доданку мінус, на знаходження остачі мінус, на знаходження суми плюс, на збільшення числа на кілька одиниць плюс, на зменшення мінус, різницеве порівняння мінус, у непрямій формі плюс. Множення ділення, якщо збільшення в кілька разів помножити, зменшення в кілька разів поділити, кратне порівняння поділити і типу вартість, якщо ми шукали третє, ми множили, перше, друге ми відповідно ділили. Йдемо з вами далі. Виконаємо завдання усно способом підстановка шістдесят чотири поділити на шістнадцять, тобто таблиця на шість закінчується на чотири. І це у нас з вами чотири. дев'яносто два ділимо на двадцять три. Таблиця три закінчиться на два, дорівнює чотири. сто вісім ділимо на вісімнадцять, вісім, закінчимо на вісім, і це у нас з вами шість. сімдесят вісім ділимо на тринадцять, таблиця на три, закінчується на вісім, і це шість. сто двадцять шість ділимо на чотирнадцять, таблиця на чотири, закінчується на шість, і це дев'ять. сорок вісім ділимо на шістнадцять, таблиця на шість, закінчується на вісім, І це у нас з вами три. п'ятдесят сім ділимо на дев'ятнадцять. Таблиця на дев'ять закінчиться на сім, і це три. І сто двадцять шість, таблиця на чотири, закінчиться на шість, і це дев'ять. Номер один. Зараз, будь ласка, ви зупиняєте відео, записали ці три стовпчика, тоді ми з вами будемо їх опрацьовувати. Так, сімсот двадцять ділимо на шістдесят. Прибрали нулики, сімдесят два ділимо на шість, і це дванадцять. п'ятдесят шість множимо на дев'ять, п'ятдесят на дев'ять, чотириста п'ятдесят, шість на дев'ять, п'ятдесят чотири і разом п'ятсот чотири. сто двадцять шість ділимо на сім, розкладаємо на сімдесят та п'ятдесят шість. сімдесят ділимо на сім, десять, п'ятдесят шість, вісім і разом вісімнадцять. двісті вісім ділимо на п'ятдесят два. два, щоб закінчилось на вісім, і це чотири. сімдесят шість ділимо на чотири. Розкладаємо на сорок і тридцять шість. сорок ділимо на чотири, десять, тридцять шість на чотири, дев'ять, і разом дев'ятнадцять. сімдесят шість множимо на чотири. сімдесят на чотири, двісті вісімдесят, шість на чотири, двадцять чотири і разом триста чотири. Далі двісті помножити на чотири, вісімсот. п'ятсот шістдесят ділимо на двадцять. Прибрали нулики, п'ятдесят шість поділити на два. Це у нас тридцять і двадцять шість, так? тридцять три множимо на двадцять і тридцять шість. двадцять на два – десять, тридцять шість на два – вісімнадцять і разом двадцять вісім. вісімдесят ділимо на п'ять, вісімдесят ділимо на десять, вісім множимо на два – шістнадцять. двісті вісімдесят два ділимо на шість, це двісті сорок поділити на шість – сорок. І тут у нас залишилось сорок два на шість – сім, сорок сім. сто шістдесят вісім ділимо на три, на сто п'ятдесят і вісімнадцять. сто п'ятдесят на три – п'ятдесят, вісімнадцять на три – шість, п'ятдесят шість. сто сімдесят п'ять на чотири, сто на чотири – чотириста, сімдесят на чотири – двісті вісімдесят і п'ять на двадцять. І вийшло сімсот. сто тридцять шість ділимо на вісім, сто так, на вісімдесят і п'ятдесят шість, десять, сім, сімнадцять. дев'ятсот п'ятдесят ділимо на п'ятдесят. Прибрали нулі на п'ятдесят і сорок п'ять. Так, і виходить дев'ятнадцять. шість множимо на два – сто двадцять, шість на вісім разом – сто шістдесят вісім. сімдесят шість ділимо на п'ятнадцять. дев'ять, щоб закінчилось на шість, це чотири. три, щоб закінчилось на один, сім. І сім, щоб закінчилось на шість, вісім. Так, з цим завданням ми з вами впоралися. Ідемо далі.
Так, зі з вами опрацюємо задачу. Продуктивність праці, час роботи загальна. Тобто наливалось дванадцять літрів води, виливалось чотири, за скільки нальє триста п'ятдесят два літри води. Тобто, якщо ми спочатку повинні відняти, щоб дізнатися спільну продуктивність, потім поділити, отримали сорок чотири хвилинки. Об'єднуємо вираз і не забуваємо про відповідь. Написали, будь ласка, номер два та замалювали продуктивність праці, час роботи та загальний виробіток. Отже, наливається дванадцять літрів, виливається чотири, скільки нальється за сорок чотири хвилинки. Так, що ми робимо? В першій дії нам потрібно дванадцять мінус чотири, це у нас вісім, це спільна продуктивність праці. Записали. Перша дія, дванадцять мінус чотири дорівнює вісім Л літрів, спільна продуктивність праці. Тепер ми повинні сорок чотири поділити на вісім. І це у нас, о, вибачте, сорок чотири помножити на вісім, це триста п'ятдесят два літри. І об'єднуємо в одну дію дванадцять мінус чотири помножити на сорок чотири. Дорівнює триста п'ятдесят два в дужках Л літри. І об'єднуємо відповідь триста п'ятдесят два літри води нальється в бочку за сорок чотири хвилини.
Так, далі з вами. До супермаркету привезли п'ятсот шістдесят центнерів картоплі. Моркви у сім разів менше, ніж картоплі. А от капусти одну восьму від загальної маси картоплі та моркви. Скільки капусти привезли до супермаркету. Отже, у нас картоплю п'ятсот шістдесят, моркву в сім разів менше, а капусти одну восьму від загальної. Отже, записали номер три та замалювали нашу з вами таблицю. Так, що ми з вами можемо зробити? Ми можемо п'ятсот шістдесят поділити на сім, тому що в сім разів менше, і отримали вісімдесят кілограмів. Тире це у нас моркви привезли. Тепер нам сказано, що від загальної маси картоплі та моркви. Тобто нам потрібно з вами знайти загальну масу. Тепер що ми робимо? п'ятсот шістдесят плюс вісімдесят, шістсот сорок кілограмів – це у нас картоплі і морква. Друга дія. п'ятсот шістдесят плюс вісімдесят дорівнює шістсот сорок в дужках кілограмів, тире картоплі і моркви. Так, і тепер нам потрібно знайти одну восьму від цього числа, тобто шістсот сорок поділити на вісім. Отримали вісімдесят кілограмів. Об'єднуємо в одну дію п'ятсот шістдесят плюс п'ятсот шістдесят поділити на сім, поділити на вісім дорівнює вісімдесят в дужках кілограмів. Отже, відповідь: вісімдесят кілограмів капусти привезли до супермаркету.
Так, отже, давайте пригадаємо, як ми з вами шукаємо. Зверніть увагу, тут у нас числа однакові, тому тут буде одиничка. Так, один, два і, відповідно, три. Тут так само один, два, три, потім чотири. Тут ми один, у нас два, три і чотири. Ну, якщо ми порахуємо, перше отримаємо один, друге вісімсот два і третє двісті п'ятнадцять. Розкажіть про результати власних досягнень, чому було складно, над чим ще слід попрацювати. Домашнє завдання у вас буде на окремому листочку, ви записуєте ці три вирази та їх обчислюєте. Всього найкращого, до побачення!